Вітаю! На зв'язку Олександр. Розповім вам в даному відео про особистий досвід використання Windsurf. Зараз я його активно розглядаю як заміну GitHub Copilot. Я раніше був на старій версії редактора, і в мене в Copilot працювала тільки автозаміна без агента. Тому мене здивувало, що цю функцію, саме функцію як просто дописування мені якогось коду, можна використовувати в Windsurf фактично безкоштовно. І працює вона якісно, в неї є навіть крута фішка, яку я більше ніде не бачив, це а, можливість дописувати якісь частини тексту всередину рядка. Тобто зазвичай ти там пишеш або порожній рядок, або в кінці рядка щось дописуєш. От. І, значить, воно не ламається, коли у вас якась помилка в коді, воно спокійно дописує всередину щось. Словом, дуже зручно. І ми зараз е, сьогодні також і глянемо, як це буде виглядати. Ну і, в принципі, розберемо особливості у виглі... випадку з двома варіантами. Постараюсь залишити тайм-код переходу на цей. Значить, у мене сьогодні по плану білим кольором буду розказувати про а, плагін Windsurf для а, JetBrains A I, наприклад, на прикладі PyCharm. В там чорному кольорі буде у нас тут просто от, безпосередньо Windsurf редактор, форк V S Code. Отже, почнемо звідси. Значить, на прикладі, ось у мене є, а, я просто починаю друкувати, і мені він дописує якусь а, фразу. Наприклад, я почав друкувати коментар, він мені почав дописувати коментар. Давайте спробуємо а, зробити трошки складнішу задачу. Напишемо, а, от у нас є метод, а, значить, отримати дані одного продукту за I D. Я його просто видалю зараз, цей метод, і тоді закину оцю фразочку. Потім напишу дві крапки. І тепер дивіться, мені достатньо тепер натискати Tab, і воно саме допрограмовує те, що мені від нього хотілося. От, пише, повертаємо знайдений продукт. Тут також воно, здається, пропонує мені варіант того, якщо щось піде не так, то тоді написати. Ну, тут, значить, воно повертає сам продукт, але якщо щось пішло не так, тоді воно повертає таку штуку. І, в принципі, на цьому функція закінчилась. Тобто я зараз а, мої наступні дії вже нічого не роблять. В даному випадку мені треба буде ще додатково імпортнути exception. Але а, суть в тому, що, як бачите, я просто всередині коду просто написав коментар, і мені а, на цей коментар був написаний код.
Більше того, значить, у нас є сам каскад, і я бачу цікаву картину, що схоже, що є вірогідність, що у нас тут також ця штука буде працювати. Давайте якраз і це знову ж перевіримо. Я видаляю цей код, він його вже теоретично, сподіваюсь, має забути. Тоді я вставляю сюди, а, значить, задачу, додай метод, а отримати дані його, там, одного продукту за його ай ді. В цілому більше нічого не додаю, залишаю як є. І режим, значить, е, який момент? Тут у нас є різні моделі, і, значить, на безкоштовному тарифі даються двадцять п'ять запитів на місяць е, з нормальними моделями. Ну тут дивіться, якщо чотири один ми використовуємо, то тут буде, а, наприклад, сто запитів, оскільки тут нуль двадцять п'ять кредитів. Якщо а, сонет з думанням використовуємо, то буде ще менше, ніж двадцять п'ять, а цих буде по двадцять п'ять, наприклад. Але суть в тому, що мені цікаво якраз використати його на повністю безкоштовному тарифі. Зараз в мене безкоштовний період закінчився, і спробувати відправити йому отаку задачку. От, і подивитися, як він а, справиться з виключно а, своїм вбудованим інструментом. Цікаво, що таке враження, що він дивиться на якусь попередню версію, типу каже, що в мене вже є а, цей метод. Але цей, а, давайте спробуємо йому попросити перевірити знову, тому що, може, я там, не знаю, якось зберегти не натиснув, хоча тут все зберігається автоматично. О, і помилуйтесь, він прекрасно справився. Тобто він прекрасно навіть на безкоштовному тарифі, навіть з безкоштовним цим, він додав уже метод, і в принципі цей метод виглядає а, схожим на той, який у нас був, власне, цей, а, який у нас був написаний іншим способом. І, в принципі, я думаю, що можна навіть натиснути Accept. Отже, ця штучка, а єдине, що не до кінця, давайте тут також натисну. От у мене все, в принципі, додалось. Хе-хе, хоча, здається, воно зламало е, цей другий метод. Саме тому нам важливо використовувати Git а, для того, щоб можна було в разі чого відкотити якісь а, зміни, які нам, наприклад, а, на, наламала наш, а, наша програма.
Так от, давайте я спробую окей, undo from disk, залишити це так, як є. Але в цілому якусь основу ідеї воно робить також, а ви можете спілкуватися з ним тут в чаті. Коротко хочу вам продемонструвати, якщо згадаю по пам'яті, налаштування. Ну, можна відкрити його отак от Windsurf Settings по цій плашці. Значить, налаштування для ефективного автокомпліта. Я пробував це як вимикати, так і вмикати. В принципі, в результаті я вирішив залишити їх увімкненими. Ну, тут, по-перше, ми автокомпліт вмикаємо. Chat Inlay Hints я вимкнув для того, щоб вони не відволікали, не заважали, власне, програмувати. І тоді у нас є, значить, file watching і Windsurf Indexing. Тут можна обмежити кількість цих файлів, якщо, ну, мені здається, п'ять тисяч трошки забагато. І іноді на великих, там більше трьохсот тисяч символів в файлах він трошки може підвисати. Ну, принаймні, мені так здається, тому я старався його оптимізувати, але все-таки, значить, оці дві галочки, наскільки я пам'ятаю, що оптимально у нас включати. Далі, підказки для гарячих клавіш можна, в принципі, вимкнути, коли ви їх вже там підвивчите, щоб вони вам також не відволікали. І, в принципі, отут, тут відносно всі основні налаштування. Значить, M C P, якщо знаєте, що таке, то є, можна використовувати. А так, в цілому, тут більше особливо додати нічого. А, класно, мені подобається те, що воно навіть спрацьовує навіть на безкоштовному тарифі. Гаразд, переходимо тепер до а, Windsurf безпосередньо у вигляді V S Code. Значить, тут є яка особливість. Перше, відразу кажу особливість, що а, у випадку з, дивіться, Cascade Basic, коли я вибираю, то не працює на безкоштовному тарифі, не працює вкладочка Write. Тобто ви можете тільки чатитись з ним, задавати йому якісь питання, але, ну, мені особисто немає проблеми, що тут писати, що окремо в вікні відкрити чат джі пі ті. А тому особливо великої сенсу я від цього не бачу. І виходить у нас наступна ситуація, що у нас є от, а, низька кількість кредитів і, а, ну і власне, як я говорив, двадцять п'ять на місяць. Відповідно, що на, у вигляді V S Code на безкоштовному тарифі його, ну, особливо не повикористовуєш.
І той же самий курсор, який дає дві тисячі запитів, він виглядає якось перспективніше. Але а, теоретично а, оце дописування наше, давайте спробуємо хоча б якось отак от. О, дописування працює. І воно якихось там кредитів також не вимагає. Тобто ви можете використовувати його просто як плагін, який автоматично дописує вам якісь символи і таким чином комфортно працювати з кодом. Ну, а більше, мабуть, мені додати нічого. В такому режимі я не використовував цей редактор, тому, а, тому, тому такі справи. Значить, а, якщо, в принципі, мій вердикт, мій вердикт, якщо ви користуєтеся якимось JetBrains I D E і а, вам потрібна авто, ну, оце автоматичне дописування символів, тоді, от бачите, навіть всередині це дописує, тоді можна просто додати Windsurf plugin, і цього вже достатньо. Тобто те, з чим я там кілька років займався на Copilot платно, фактично тут дають безкоштовно. Більше того, для якихось простеньких речей можна пробувати використовувати Cascade Base навіть в режимі написання безпосередньо коду, і воно також буде працювати. Але все-таки це більше, ну, такий варіант, він більше для тих людей, наприклад, як я, які не люблять оцей режим, тому що він постійно погано розуміє той код, який вже написаний, той стиль, в якому це все ж написано, любить поламати щось, тим більше якась така слабенька модель, яка може не потягнути нормальну логіку. Тоді, то, тому я рекомендую це, мабуть, що виключно тим людям, які мінімально от роблять якісь окремі функції. Наприклад, в моєму випадку мені не проблема закинути там частинку в ChatGPT чи Claude, отримати від нього просто функцію вирішення конкретної задачі, потім цю задачку вставити кудись, це, ну, буквально секунди, воно мені різниці великої немає, що я тут буду читати, що я там буду читати. А от в випадку з V S Code тут виходить, що це один із самих дешевих варіантів, які при цьому максимально потужних по можливостям. Тобто, якщо ви, наприклад, використовуєте тут каскад, активно, особливо якщо ви активно його використовуєте, то на курсорі вам це буде коштувати двадцять доларів, а тут це буде коштувати п'ятнадцять доларів. І це, звісно, великий плюс. По-друге, мені тут подобається, як він красиво робить спочатку аналіз там цих файлів, потім, ну, в принципі, по дизайну все гарно показується. І, словом, штука дійсно якісна. При цьому, якщо, наприклад, вам все-таки там, ви рідко користуєтесь такими інструментами, і в тому числі оцим каскадом, тобто режимом агента чи там написання, тоді можна розглядати якісь альтернативи, чи там плагіни для V S Code з якимись локальними моделями, чи той самий GitHub Copilot. На днях бачив пост про те, що якийсь чоловік його нахвалював, казав, що прям навіть в режимі агента він дуже класно працює. Ну, не знаю, не користувався. Ну, або ж той самий курсорчик, про який я вже неодноразово згадував. Зараз взагалі з'являються цікаві штучки по типу ChatGPT Codex. А, звісно, він пише, він буде вам казати, що я тут ні за що не відповідаю, я можу, типу, робити вам все, ламати всю програму. Але, типу, якщо у вас, знаю, рівень джуніора, і ви хочете, щоб в нейросеть майже весь код писала, і ви не боїтеся те, що вона його буде ламати, потім довго виправляти, тоді можна пробувати а, використовувати цю фішечку. Значить, це вже інструмент ще рівня вище, тобто коли, наприклад, у випадку з курсором там у нас є агент справа і паралельно код, то у випадку з кодексом у нас тільки агент, тобто тільки оця права частинка, ви тільки з ним працюєте, він сам відразу комітить. Звісно, можна пробувати ще. Звісно, варто його попробувати, як воно всередині реально працює. Коротше, в будь-якому разі зараз ця штука доступна тільки для підписників Pro версії, а це значить двісті баксів, тому поки що ми маємо справу з більш приземленими інструментами. Гаразд, я сподіваюся, я вам дав достатньо корисну інформацію для якихось ваших задач. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам успіхів і до зустрічі у нових відео.